Давай оголошуй.
Шановні пасажири, з другої колії від перону відправляється приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ. З другої колії від перону відправляється приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ. Будьте обережні. Щасливо пасажирам щасливої дороги. Будь здоров!
Будь здоров! Папа, будь здоров, папа, будь здоров, папа!
Здоров! Папа, проїхати назад і вернути Стрий.
Папа!
Папа!
Папа! Бачення!
Бачиш?
Бачення!
Пофуркав?
Пофуркав. Хороший чмотри, Богдан, хороший. Гарної дороги до Франківська і назад в Стрий.
Угу.
А Ніколаю, а теж таки у себе.
Та де? В нього такі не їздять чому три.
А він був у Франківську.
А на що він нам? На що він нам?
А він був у Франківську.
Та був, був, але на що він нам? Ти мій скажи, він на що він нам?
Нащо нам він?
Ну він нам так потрібен, як шершень.
Та. От то сигнал.
Угу. Ну там якийсь робітник в жилетці ж оранжевій.
Та.
Бачиш? Там ззаді, ззаді. Бачиш?
Та-та. Тут пофуркав, чекай, поки скриється.
Пофуркав. Угу. То ви в суботу на день?
На, і на ніч теж.
Угу. Тільки вже шершень нічого не кажи, що ми на день.
І на ніч.
Вона сидить собі в хаті. Правда?
Та хай сидить.
Від нього більше толку, як буде в хаті сидіти.
Та-та.
Добре, нічого не кажи, домовились?
Добре. За поворот заходить.
Угу. Па-па.
Папа. Погнали, друже.
Погнали.
Скажи, ну все, погнали.
Ну все, погнали.